Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні наше заняття буде присвячене одному з найбільших церковних свят, а саме Стрітенню Господньому. Це свято символізує зустріч людей із Богом. В Україні це свято святкують 2 лютого, на 40-й день після Різдва. А ще люди вважали, що саме на Стрітення зустрічаються зима з весною. Зима із весною зустрічаються, одна з одною змагаються, хто із них сильніший, хто найголовніший.
Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення.
Звичайно, зима не хоче поступатися весні. І якщо вона перемагає, то погода ще довго залишається холодною та зимною.
Вихвалялася зима, я весела снігова, довго буду гостювати, порошити, замітати. Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, обізвалися синички, що летіли до водички.
Ще багато снігу маю, над гаями покружляю, у садках стежки сховаю, з вітром в танці покружляю. Що ти, що ти, ні-ні-ні, дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички. Розумію, добре знаю, свою силу я втрачаю, та ще з вами поборюсь і морозом посміхнусь. Що ти, що ти, ні-ні-ні, дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички.
Але й дорослі малята дуже чекають весну. Бо якщо весна переможе, то погода стане теплою і весняною. Тож люди допомагають весні перемогти зиму. І для цього вони співають спеціальні пісні, заклички і веснянки. А ще печуть обрядове печиво, схоже на пташок-журавликів.
Березень сміявся, він за вій не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, Стрітення, а, Стрітення. Брату лютому сказав: не зими, вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. А, Стрітення, а, Стрітення. Весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки.
Стрітення.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!
Діти, давайте і ми з вами вивчимо веснянку, яка називається «Ой, минула вже зима».
Вітер свище, мороз злиться, та сміється з них синиця і виспівує щоранку у саду нову веснянку.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
А зараз час же нам пограти, загадки повідгадати і разом затанцювати.
Зима з весною зустрічалися, зима з весною сперечалися. Хто ж з них головніший? Хто з них красивіший? Тут горобчик прилетів, помирити їх схотів і сказав:
Допоможіть усе владнати. Влаштуємо невеличкі змагання. Будемо відгадувати загадки та згадувати, коли ж це буває, зимою чи весною, виконувати відповідні завдання та рухи. Та допоможемо їм помиритися та більше не сваритися ніколи. У небі їжачки літають, а візьмеш у долоньки – тануть. Сніжинки. З легенькими сніжинками літаємо та зиму звеселяємо. Коли це буває і як вона зветься? Хмаринка плаче, а поле сміється. Весняний дощик. Як краплиночки стрибаємо та весну звеселяємо.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидконогі ковзани. Тож і ми не вагаємось, на ковзанах катаємось. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Ластівка. Тож як ластівки політаємо та весну звеселяємо.
Ранньою весною відчиню віконце, хай летить на волю ластівка до сонця, закружляє в небі зграя ластівчина, що летить далека, знов на батьківщину. Гей, Гей, да-на-да-на-да, що летить здалека, знов на батьківщину.
Знаю, цю пору ви полюбляєте, у сніжки ви граєте. Тож скажіть мені, малята, коли ж ви граєте завзято? Взимку. У сніжки пограємо, зиму повтішаємо. Задзвеніли струмки, прилетіли граки. У вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Навесні ми з бджілочками політаємо та медок позбираємо.
Полетіли по квітках бджілки трудівниці, і збирати мед з квіток треба, як годиться. Усміхнулися вони, крильцями махають, свою пісеньку на квітах так вони співають. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, мед солодкий бережу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я у квіточці сиджу.
Подивіться, зима відступає і місце для весни звільняє. Але в наступному році вона знов до нас завітає. Всі ви, діти, молодці, весело ви грали, а тепер усі разом гучно аплодували.
Дітки, на цьому наше музичне заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і найскорішого приходу весни.
Стрітення.